Як тоді бути з греками, які нібито першими в світі були картографами, в тому числі і географами?
Це наочний приклад того, що греки брехуни і фальсифікатори історії. Саме наші предки, а не греки, створили перші календарі, вигадали гороскоп, були першими гончарями.
Досить такі у вас серйозні заявки. І що каже про ці ваші відкриття, про ці святині наука?
Як на мене, як такої української історичної науки у нас немає. В нашій історичній науці розробили щось подібне в Москві. Тільки московський документ покликаний не лікувати, не розкривати правду, а робити українців манкуртами, людей без пам'яті і національної свідомості. Щоб, не дай Бог, вони не дізналися, що Києву насправді набагато більше років, ніж йому відвела Москва, що Велесова книга, книга не підробка.
Я навіть не знаю, з чого тут почати, бо бачите, який об'єм і як багато цікавого ви зразу, одразу тут знайдете. Але, мабуть, спочатку підтверджу потужні доводи про фальшування греками Дарієвого походу в історіях Геродота, про що згадувалося у нашому попередньому відео «Славетні предки українців». І розпочну з перших глав із всесвітньо відомого дендропарку Софіївка, де Сергій Васильович відкрив прадавнє святилище сонцепоклонників. Отак-то, вже більше як двісті років існує цей парк, а ми не знали цього. Розкажіть, будь ласка, Сергію Васильовичу, про це відкриття, про це святилище.
Це унікальна, нерукотворна поляна гранітних брил, більшість з яких утворюють майданчики для зібрань, молитов, співу, пісень і навіть місць для сидю-, для сидіння. Такі терасами це зроблено. Зважаючи на те, як розумно розташовано камені, не виключено, що поляна ця називалася, навіть так називалася, іменем Бога Ума. У Велесовій книзі це Бог Умір або Богумір, від якого могло отримати навіть своє імення і місто Умань.
Мгм.
Серед цього дивовижного нашарування каміння, кожне з яких могло мати своє значення, є камінь Дажбога у вигляді яйця з уголовиною для живої води. Ця поляна, ця святиня також яскравий приклад того, як фальсифікува-, фальсифікувалася історія. Чомусь воно називається, вона називається Критським лабіринтом. Хоча виникає справедливе запитання, яке відношення має середно, середноземноморський Крит до нашої землі? Що в нас не було своєї історії, не було своїх умів і богів?
Ну, от. Я так розумію, на це питання ви досить чітко даєте відповідь у книзі «Великий код України-Русі».
Так, я думаю, що читачі переконаються самі в цьому.
Так, дякую Сергію Васильовичу. І моє наступне питання знову ж стосується місця, яке знаходиться недалеко від Умані. Тож недалеко від Умані, біля села Вільхове, ви відкрили ще одну неймовірну пам'ятку. Це святилище обсерваторії, стародавній освітній і духовний центр з відтворення на місцевості основних небесних тіл – сонце, місяць, земля і їх символічні рельєфи. На символічних рельєфах зображені на граніті у вигляді змії, оленя, птахів. Але найбільше мене вразила карта головного центрального українських рік, що її найменше, як ви стверджуєте, десять тисяч років. І як тоді бути з греками, які нібито першими в світі були картографами, в тому числі і географами?
Це наочний приклад того, що греки брехуни і фальсифікатори історії, про що ми говорили в попередньому відео.
Так, так.
І не тільки, не тільки стосовно географії та історії, як можна прочитати в інших главах коду, е, саме наші предки, а не греки, створили перші календарі, вигадали гороскоп, були першими гончарями. І, і ми демонструємо, от і зараз ви показуєте ці е, фотографію цієї пам'ятки, цієї карти, це, це, а, цих е, обсерваторії.
Так, це обсерваторія. А от е, ви, ну, досить такі у вас серйозні заявки. І що каже про ці ваші відкриття, про ці святині наука?
Е, ну, матеріал, зокрема, про Вільховське святилище обсерваторію, публікувався у багатьох засобах масової інформації. Е, книжку «Найдавніші пам'ятки України», в якому також була надрукована розповідь про це святилище, я особисто був подарував співробітнику Інституту археології Академії наук України, доктору історичних наук, ну, відомому вченому Михайлові Відейку <clears throat> під час його дослідження Небелівського храму.
Мгм.
Давав йому свій номер телефону, пообіцявши все показати. На жаль, ні він, ніхто інший не зацікавився пам'яткою. Стосовно Уманського святилища, здається, на нього звернули увагу науковці місцевого педуніверситету. Будемо сподіватися на глибше дослідження.
Ну, я так розумію, що у офіційної науки особливе ставлення до ваших праць і досліджень. Яке саме?
<laughs> <clears throat> Як на мене, як такої української історичної науки у нас немає. Існують інститути, існує академія, але їхня діяльність схожа, ну, на те, чим успішно користується медицина. Розробленим Міністерством охорони здоров'я протоколом, в якому зібрані настанови для лікування конкретної хвороби.
Так.
Ну, таке порівняння. І лікарі згідно них лікують хворих. Нашій історичній науці розробили щось подібне в Москві. Тільки московський документ покликаний не лікувати, не розкривати правду, а робити українців манкуртами, людей без пам'яті і національної свідомості. Щоб, не дай Бог, вони не дізналися, що Києву насправді набагато більше років, ніж йому відвела Москва, що Велесова книга, книга не підробка. Що це за наука, на чолі якої стоїть міністр-плагіатор? До нього звертаються майже три, тис... три десятки авторитетних в Україні людей, доктори, кандидати наук, заслужені вчителі, журналісти, письменники, громадські діячі з проханням визнати Велесову книгу і, і повернути її до шкільної програми, а він навіть відповісти їм не хоче. Ця наука досі знаходиться в московському е, полоні, досі тримається московських постулатів, хоч ми вже тридцять чотири роки як незалежні. Як за радянського часу у школах обмежували вивчення історії, так і сьогодні це робиться. Нічого нового і ні про кого нового вона не хоче чути.
На жаль, ви абсолютно праві. Але пропоную нам повернутися до нашої книжки і е, продовжити тему. Ви якраз е, торкнулися вже трохи того, як наука ставиться до цього всього, але мене цікавить ваше відношення. Ви багато чого нового доповнюєте до вже відомих бушанського рельєфу, до теми Терношорської лади. Ці пам'ятники у вас постають такими величними і значимими, що можуть конкурувати навіть з єгипетськими пірамідами. Що скажете про це? Як ви гадаєте, я вірні висновки зробила?
Так, і у нас дуже є пам'ятки, <clears throat> ну, на місці не треба їхати шукати, причому значно давніші ці пам'ятки, ніж, скажімо, єгипетські, грецькі, там ще якісь. І Вільховська пам'ятка, і Бушанська, і Терношорська. Якби створити відповідну інфраструктуру, провести відповідну інформаційну роботу, сюди поїхали б з усього світу туристи. А якби ще відновити Гераклові стовпи, про які ми згадували у попередньому відео, це взагалі бомба.
О, так, отак. Я хочу нагадати, як виглядає той самий бушанський рельєф, про який багато говорять, і це просто неймовірне місце сили.
Е, куди я мрію знову потрапити найближчим часом на день народження, замовила собі подарунок, знову поїздку до Буші. Бо для мене це прямо душа, душа там розкривається. Тож дякую вам за те, що ви про це також пишете і досліджуєте.